А от в часи князя Данила була тільки одна єдина кам'яна будівля в місті – це вежа, в якій ми з вами знаходимося. У 1340 році Данило згадується як власник міста Острог. І від назви цього міста він бере своє прізвище і починає називатися князь Острозький. Це прізвище носив і він, і його нащадки.
Я, Данило, князь Острозький. Мій шлях до слави і звитяги почався в 1340 році, коли я із своїм воєводою Дмитром Дядьком спільно із татарами допомогли князю Дмитру Любарту прогнати з нашого краю поляків. Мурована вежа. Моє дітище, моя слава, мій дім і моя фортеця. Вона була захистом, обороною від ворога і прихистком для простого люду. Я не випадково вибрав саме це місце. Якщо подивитися, воно має дуже вигідну стратегічну позицію. Мурована вежа стоїть на крутому узвишші. Якщо дивитися із боку Богоявленської церкви, ми бачимо тільки два яруси будови. Якщо ж подивитися з боку річки, будова має три яруси, які опираються на могутні форпости і тримають ці товсті, могутні кам'яні стіни. Багато бачили ці стіни. Вони бачили і навали татар. Об ці стіни розбивалися стріли і мечі хрестоносців. Але ця твердиня стояла і була гордістю міста і гордістю князів Острозьких. Вона була неприступною фортецею, неприступною твердинею для ворога.
Багато пролетіло часу, багато віків прошуміло над цими могутніми стінами, над цими склепіннями. Але вони пам'ятають і лихо, і радість. І я хочу, щоб ви сьогодні прилучилися до подиху історії, до подиху вічності, пройнялися життям і духом князів Острозьких, щоб ви знали нашу історію, історію наших пращурів, котрі боронили наш рідний край, не дававши його на поталу. І я закликаю також пройнятися цим почуттям, пройнятися вірою, пройнятися глибокою історичною пам'яттю і пам'ятати про тих, і зберегти, і пронести на сьогодні віру у наш край, віру в нашу країну, віру в нашу Україну, віру в нашу перемогу. Бажаю вам всього доброго. Прошу, продовжуйте екскурсію.